Жахлива аварія в Києві. Автобус збив трьох жінок, коли вони переходили вулицю на зелене світло. Це сталося надвечір біля станції метро Дорогожичі. Кадри, які ми зараз покажемо, краще не дивитися вразливим людям.
Це відео зафіксували камери спостереження перехрестя біля станції метро Дорогожичі. На пішохідному переході зелене, люди починають іти. Раптом у натовп пішоходів влітає автобус.
Ехал на хорошей скорости э, со стороны, э, со стороны Большевика.
Для водія Миколи теж було вже зелене. Чоловік рушив, як перед очима на червоне пронісся автобус. Чоловік ледь встиг зупинитися, але маршрутник, каже Микола, після наїзду на людей не гальмував. Збив трьох жінок, як твердять очевидці сестер, двоє з них опинилися під колесами.
Двое пострадали очень сильно, потому что они кувыркались полностью под автобусом.
Це чоловік, який називається водієм автобуса. Спілкуватися із журналістами йому забороняють поліцейські, кермувальник у шоковому стані.
Без коментарів. Нема що говорити. Що сталося, ви вже бачите. Що говорити? Говорити нема що.
Потерпілих у тяжкому стані шпиталізують до лікарні. Одна з жінок після зіткнення непритомна, але жива. Слідчі опитують очевидців, ті розповідають, водій автобуса, ймовірно, уникав зіткнення з іншим легковим автомобілем.
По інформації зі свідків, легковий автомобіль створив аварійну ситуацію, в результаті чого маршрутний транспортний засіб вимушений був зробити різкий маневр та проїхав на червоний, не забороняючий сигнал світлофору.
Чи так це насправді, роз'яснить відео з інших камер спостереження та експертні висновки. Мер Києва обіцяв перевірити транспортне підприємство, де працює водій, сам кермувальник, за словами Кличка, затриманий. Антон Страшко та Алла Хоцянівська, Т С Н. один плюс один.